Друзі, всіх вітаю на каналі. Скандал під час Мюнхенської безпекової конференції. Сьогодні в суботу Зеленський зробив заяву, що виборів в Україні не буде, і пригрозив українцям, які виступають за вибори. Що передувало цьому? В четвер, тринадцятого лютого, президент США Дональд Трамп зробив заяву, що у Зеленського невисокі рейтинги, тому Зеленський не може представляти думку більшості українців у питаннях мирних переговорів, оскільки більшість українців не підтримує позицію Зе. Під час промови у Мюнхені віце-президент США Венс заявив, цитую, «Ти не можеш виграти демократичні вибори, якщо свого опонента кидаєш до в'язниці». Також Венс сказав, що немає безпеки, якщо політики бояться голосів і сумління власного народу, якщо ви боїтеся власних виборців. Потім відбулася зустріч американської адміністрації з Зеленським і Єрмаком, після якої за Єрмак були дуже невдоволені. І ось сьогодні Зеленський в суботу робить наступну заяву. Цитую новину «Української правди». Пряма мова Зеленського. Я готовий говорити про вибори, але цього категорично не хочуть українці, бо бояться, бо інакше ми втратимо військовий стан. Наші солдати повернуться додому, а Путін окупує всю нашу територію. Це відбудеться, тому зараз ми мобілізовані, зараз ми єдиний організм і значить одна країна. Зеленський додав, якщо комусь не подобається, він може вибрати інше громадянство, якщо хоче. Ось так, це те, що я казав у всіх своїх попередніх відео. Єдина, єдина причина, чому Зеленський не хоче вступати в мирні перемовини, тому що мирні перемовини можуть призвести до скасування військового стану. А отже, наступний крок – це проведення виборів, які Зеленський знає, що програє, а отже, втратить владу. Дуже уважно вслухайтесь в слова Зе. Він каже, що українці бояться втратити військовий стан, якщо ми призначимо вибори. Ви багато знаєте українців у своєму житті, які бояться втратити військовий стан. Скільки українців бояться втратити військовий стан? Що це взагалі за абсурд? Як сказав Трамп, Зеленський має низькі рейтинги, це його слова, що Зеленський має низькі рейтинги, а отже він не може апелювати до думки більшості українців, оскільки більшість українців не підтримує позицію Зе. Зе – політичний імпотент. Ноль.
По-друге, переважна більшість українців, згідно таких же ж опитувань, які, звісно, навіть заменшують кількість українців, але все ж таки, згідно цих опитувань, більшість українців виступає за мирні перемовини. По-третє, обирати представників у владу – це конституційне право українців. І зе не може в одноособовому порядку вирішувати, що не треба проводити вибори в Україні. Тобто наразі ми маємо диктатора в Україні, який штучно, штучно утримує військовий стан виключно з однією метою, щоб не проводити вибори, на які він піде і отримує свої два відсотки рейтингу. А всі ці заяви про Росію, що Росія там миттєво всіх окупує, це страшилки виключно для того, щоб залякувати всіх і не проводити вибори. Якщо буде скасований військовий стан, це не означає, що всі солдати миттєво повертаються додому і немає жодного солдата в армії. В будь-якій країні за відсутності війни є діюча армія, яка обороняє країну. Ніхто не заважає під час мирного стану мати професійну контрактну армію, яка буде мати ротацію, певні строки служби, яка буде знаходитися на постійному чергуванні щодо оборони країни. Ніхто не заважає мати систему Пе Пе О під час мирного стану, яка буде двадцять чотири на сім, двадцять чотири години на добу здійснювати чергування та оборону України від ракетних обстрілів. Ніхто не забороняє під час мирного стану мати величезну кількість військових резервістів, які можуть у випадку війни миттєво бути мобілізовані та стати на оборону країни. Щоб обороняти країну, не треба мати військовий стан. Треба мати лише бажання мати професійну армію. Але Зеленському це не потрібно. Слухайте слова Зеленського, що ті, хто хочуть проведення виборів в Україні, повинні, за його словами, змінити громадянство. Що це взагалі за абсурд? Проведення виборів – це конституційне право українців обирати владу. Чому бажання провести вибори має стати наслідком зміни українського громадянства? Що ти взагалі несеш? Навіть якщо б людина і хотіла змінити українське громадянство, вона не може це зробити. По-перше, кордони в Україні незаконно закриті рішенням зе. Неможливо виїхати. А щоб втратити українське громадянство, відмовитись, треба набути громадянство іншої держави. Так треба перебувати в іншій державі. А щоб вийти з українського громадянства при наявності іншого іноземного громадянства, Треба знятися з реєстрації в Україні. Але папери щодо зміни реєстрації не підписують, якщо людина є військовозобов'язаною за рішенням ЗЕ. Тобто, фактично, вихід з громадянства України неможливий, навіть при бажанні. Друзі, я вважаю, що американській адміністрації треба приймати більш серйозні дії і рішення відносно ЗЕ, а не сюсюкатися з ним та проводити перемовини, ставити його в позу. Тому що ЗЕ вже нашептали якісь там британці чи інші фанатики іноземні, що не треба, треба продовжувати війну, треба е, зберегти військовий стан і проводити вибори. Але всі ці заморські радники ЗЕ, жоден з них, жоден з них за весь час не сказав ні про порушення прав українців, ні про знущання, про викрадення, фальсифіковані кримінальні справи, про вбивства. Жоден з них про це не сказав, тому що Україна і українці для них лише мобілізаційний ресурс. Вони за людей українців не вважають. З іншого боку, що накал ситуації провокує ЗЕ казати те, що він насправді бажає. А його справжнє бажання не проводити вибори, щоб вічно знаходитися при владі. Тобто він все ж таки це стимулює його казати ні пропагандистські слова, що він там за Україну, там за... Ні. Справжня його позиція – це будь-якою метою не проводити вибори. Тому Сполученим Штатам Америки і адекватним політичним силам треба приймати жорсткі рішення відносно ЗЕ та його оточення. В першу чергу треба посадити під санкції все його оточення, щоб вони завили, щоб почали панікувати. А хто такий ЗЕ сам? ЗЕ ніхто. Приберіть його оточення, приберіть ті, хто його нашіптує на вушко, і все. Не буде ЗЕ. Дякую за увагу.